Прокуратура дослухатиметься до думки громадськості, громадськість має довіряти прокуратурі. Налагодити ідеальні стосунки покликана новостворена консультативна рада.
Члени консультативної ради мають право брати участь у заходах, які проводяться прокуратурою області. Тобто мається на увазі колегії, це за погодженням з головою колегії можна приймати участь на засіданнях колегії, міжвідомчі наради, координаційні наради за погодженням з керівником, який проводить таке засідання. Пропозиції ради носять рекомендаційний характер.
На своєму першому засіданні, що відбулося у приміщенні прокуратури області, учасники консультативної ради обрали секретаря. Шляхом відкритого голосування більшістю від затвердженого складу цю посаду довірили ректору Хмельницького університету управління та права Олегу Омельчуку. Очолив консультативну раду депутат обласної ради, колишній очільник управління МВС Хмельницької області Володимир Гаврилюк.
Сьогодні нам потрібно було би, безумовно, прикласти багато зусиль для того, щоб ті нарікання, які мали місце щодо діяльності працівників прокуратури, а з огляду на те і десь в цілому, скажімо, правоохоронних органів, щоб ми їх ось нашим зібранням знімали ці питання із порядку денного і давали якомога більше в засоби масової інформації цієї інформації, як ми розглянули, на яку ми позицію вийшли.
Представники консультативної ради беруть участь у її роботі на громадських засадах, збиратимуться щонайменше раз на місяць. Про результати роботи повідомлятимуть на офіційному веб-порталі прокуратури Хмельницької області у спеціально створеній рубриці.
Суспільство настільки швидко нас вимагає змін і тому.